Київський центр розвитку особистості "Унікум" — це інновації в освіті, нові методики навчання та сучасні підходи до розвитку дорослих та дітей. Пропонуємо для немовлят та дошкільнят «Дошкільна академія». Разом з дітками ростемо, що посіємо та й пожнемо. Для школярів та підлітків, щоб розвиток та навчання стали легшими та природніми. Для юнацької молоді: здивуйся, скільки всього насправді ти можеш. Також ексклюзиви від Київського центру. Індивідуальний підхід до кожного, створення індивідуальних освітніх програм. Київський центр розвитку особистості "Унікум". Захоплива подорож у власні здібності для мудрих, дорослих, турботливих батьків та унікальних дітей. Вулиця Бельведерська, двадцять п'ять А.